Почесних, заслужених і тих, ким можна пишатися, назвали і відзначили на десятому відкритому загальноміському рейтингу популярності «Гордість міста». Нагородили представників культури, освіти, лікарів, найкращі підприємства та підприємців. Відзначили і подружжя Куліїв. За рік вони відсвяткують шістдесяту річницю спільного життя.
Хай вам щастить, щастить в житті, хай вам буде радісно і весело завжди.
На святкування Дня міста завітали польські байкери та рокери з Рівного та сусідніх міст. Вони приєдналися до святкової ходи головною вулицею Рівного Соборною. Відзначили разом із рівнянами День міста й мери з Польщі.
Mogę być oficjalnie.
Якщо говорити офіційно, то сподобалось те, що місто дуже зелене, чисте, симпатичне. А неофіційно сподобалися дівчата.
Szanujemy.
Шануємо культуру українську і народ український і хочемо співпрацювати. Радіємо, що є гостями тут.
Сподіваються, що всеукраїнська сертифікована виставка собак до наступного Дня міста переросте у міжнародну. Її організатори. Власники собак тим часом тішаться, що своїх улюбленців показали і на людських подивилися. Німецькому догу Жаклін рік і чотири місяці. Вона любить спілкуватися і цілуватися. А цьому чепурному пікінесу тільки чотири місяці. Він приїхав із сусіднього Луцька.
Йдемо на конкурс на кращого бебіка виставки.
За кубки та призові місця на виставці змагалися майже чотири сотні собак. Вони представили сімдесят порід. Тих, хто любить українську лірику, під кінець дня потішила пікардійська терція. Для рівнян львів'яни співали майже годину.
Чужа жінка, як ягідка, як той маків цвіт, а ти ж мені шабель, шабелино, зав'язала світ.
Виступали, кажуть хлопці, на совість. Цей їхній концерт у Рівному цьогоріч уже другий.
Я переконаний, що більшість людей, котрі сьогодні зібралися на площі у Рівному, будуть слухати нашу музику.
На сцену вони виходять уже двадцять років. Найбільше львівському гурту запам'ятався виступ у Канаді. Через різні часові пояси хлопці боролися зі сном прямісінько на сцені.
Після доби добирань, концерт пів четвертої ранку. І Володя каже, а зараз співаємо колискову. Ми кажемо, тільки не колискову, колискову. Взялись за мікрофони, щоб не заснути, але доспівали, все нормально.
Їхній виступ коштував міській скарбниці сорок тисяч гривень. Про приїзд гурту на святкування домовлялися за півроку. Цей концерт – чи не єдиний подарунок, який оплатили за рахунок податків рівнян.
Більшість речей робили або ті, хто приймав участь, або за спонсорські кошти. У крайньому разі салют, пригощання гостей, таке інше, все за спонсорські кошти. Причому абсолютно добровільні. Всі інші, які приймали участь у цих інсталяціях, так це все робилося за кошти тих, хто хотів приймати участь.
Знак оклику у святкуванні Дня міста поставили феєричні вогні у небі. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.